Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. Матч восьмого туру футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі «Шахтар-Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» мав відповісти на одне запитання – чи вдалося харків'янкам забути поразку тижневої давності від Ворскли? Відповідь була отримана вже на другій хвилині, коли після подачі з кутового капітан харківської команди Дар'я Апанащенко головою проводила м'яч у чужі ворота. Вона ж через сімнадцять хвилин подвоїла рахунок. Перевага «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять була тотальною. «Шахтар» відбивався як міг, але ще один гол у першому таймі пропустив від Єлизавети Молодюк. Відпочинок не позначився на настрої підопічних Наталії Зінченко. Невдовзі після відновлення гри Анна Петрик відвантажила супернику четвертий м'яч. На п'ятдесят четвертій хвилині Надія Куніна зробила цифри на табло зовсім безрадісними для «Шахтаря» п'ять нуль. Коли результат вже не викликає сумнівів, можна зменшити оберти, але харків'янки не збиралися цього робити. На шістдесят шостій хвилині Петрик відзначилася вдруге, і ось цей гол був останнім у матчі. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять розгромив «Шахтар» з рахунком шість нуль. Після восьмого туру харківська команда посідає у таблиці друге місце, відстаючи від Ворскли на три очки. Полтавки йдуть без втрат. Харківський гімнаст, заслужений майстер спорту Владислав Грико напередодні чемпіонату світу отримав спортивну зірку Слобожанщини. Він був визнаний найкращим спортсменом у вересні. Перемогу у спільному проєкті відділення НОК України в Харківській області, спортивних журналістів та організацій Грико принесли успішні виступи на міжнародних та національних змаганнях. У Києві двадцятивосьмирічний харків'янин виграв чемпіонат України в особистому багатоборстві. На Кубку світового виклику в угорському Сомбатхеї посів п'яте місце в вправах на коні, сьоме на кільцях. Це його друга зірка. Першу Владислав отримав у грудні дві тисячі двадцятого року після командного золота чемпіонату Європи. Найкращим харківським тренером вересня став особистий тренер Грико Олександр Переверзів. п'ятдесят третій чемпіонат світу зі спортивної гімнастики пройде у другій половині жовтня у столиці Індонезії Джакарті. Ігор Борох став бронзовим призером Європейського кубка надій з дзюдо серед юнаків до п'ятнадцяти років, який відбувся у чеському Брно. Він піднявся на п'єдестал у вазі до сорока двох кілограмів. Вихованець тренерів другої ка де ю США В'ячеслава Блудова та Антона Лагачова провів на місцевих татамі шість сутичок, У перших двох переміг однолітків із Чехії та Хорватії. За вихід до півфіналу поступився в українському дербі Максиму Прокопенко. У втішному турнірі здолав словацького та литовського дзюдоїстів. У поєдинку за бронзу Борох зустрічався з сербом Лукою Матановичем і здобув перемогу іппоном у Голден Скор. У ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів боровся ще один підопічний Блудова та Логачова Олександр Кіберів, який виграв п'ять зустрічей, а дві поразки у чвертьфіналі та поєдинку за бронзову медаль зазнав від господарів татамі чехів. Кіберів посів на Європейському кубку надій Ю п'ятнадцять п'яте місце. Турнір, присвячений контрнаступу З С У у дві тисячі двадцять другому році та звільненню окупованих територій Харківщини, зібрав на татамі Палацу спорту «Зміна» двісті сорок дзюдоїстів. За призи та медалі боролися юнаки і дівчата віком від десяти до тринадцяти років. Компанію та, відповідно, конкуренцію вихованцям харківських спортивних шкіл і клубів у дводенних баталіях склали їхні однолітки з Дніпра, Одеси, Кременчука та Лозової. Звичайно, цілі та завдання у всіх були різні, але загалом рівень вийшов гідним. У нинішній ситуації це дуже важливо, перш за все для того, щоб підтримати інтерес юних дзюдоїстів до занять, регулярних тренувань, розвинути впевненість та визначити орієнтири на майбутнє. Напевно, комусь із них доведеться продовжити славні традиції українського дзюдо. Олександр Сагрунов поповнив свій послужний список перемогою на тринадцятому міжнародному турнірі Ямабасі Кап з карате В К Ф. Він проходив у Польщі разом із господарями татамі. У ньому брали участь литовські та українські спортсмени. Сагрунов виступав у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів у віковій категорії чотирнадцять років. Перевірити у справі представників Литви йому не довелося, а з поляками харківський каратист не церемонився та всипав їм по перше число. Вихованець свого батька та тренера, президента карате-клубу ВАГ Рудіка Сагрунова, виграв усі бої зовні дуже легко. У трьох взагалі не віддав жодного бала, забравши їх із загальним рахунком двадцять один нуль. У фіналі Олександр побив суперника з перевагою у п'ять балів шість один. Ямабасі Кап став для Сагрунова черговим етапом підготовки до молодіжної ліги карате, яка пройде у грудні у Венеції. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спортивні новини.